Всім привіт! Це Веселка, садочок дім. Малюкам затишно у нім. Тут усіх зустрінуть радо дзвінкоголосих дошкільняток. Відкриють двері світ казковий, барвистий, дивний, кольоровий. В дитинство, де лунає сміх, де радість ділиться на всіх. У садка аж два керівника. Один директор, а другий я, музичний, завзятий, ну і досить симпатичний. Я педагог універсальний, завжди створю щось унікальне. Мов диригент у світі чудес, веду за собою мелодійний процес. Вчу відчувати, співати, творити, в гармонії звуків завжди жити. Дітей окриляю, до мрій підіймаю і кожного дня їх талант розкриваю. Як результат, чудові діти, активні, шумні та відкриті. Пишаюсь ними та собою, до справи ставлюся з душою. І зараз черговий мій крок досконалості урок. Проблемне питання на цей рік – як використовує І К Т музкерівник. Кожен учасник освітнього процесу сам вирішує, йти в ногу з майбутнім або крокувати п'ятами назад. Анатолій Гін. Ці слова змушують задуматися будь-якого педагога, якому не байдужі його вихованці. Завдяки стрімкому розвитку засобів інформаційних та комунікаційних технологій виникає нове інформаційне середовище проживання І життєдіяльності сучасної людини. Використання інформаційно-комунікаційних технологій І К Т в дитячому садку – це не вплив моди, а необхідність, продиктована сьогоднішнім рівнем розвитку освіти. Педагог, який працює, використовуючи І К Т, володіє якісною перевагою в роботі з будь-якого виду діяльності в З Д О, в тому числі і музичного виховання. Я працюю в дошкільному закладі музичним керівником вже багато років і, спираючись на свій професійний досвід, зробила висновок: щоб успішно впроваджувати нові технології в свою роботу, необхідно в першу чергу самій досконало володіти ними. Підвищення своєї компетентності в галузі використання І К Т неможливе без роботи над самоосвітою. Велику допомогу надало створення адміністрації інформаційно-освітнього середовища в нашому дитячому садку. Це наявність телевізора, принтера, проектора з екраном, ноутбука. Уміння працювати в різних форматах – це відео, фото, текстовими документами, нотними редакторами, мультимедійними презентаціями тощо, поповнило мій особистий досвід в галузі використання І К Т. Безсумнівно, великий вплив на підвищення компетентності надало проходження курсів І К Т та курсу «Штучний інтелект в освіті». Які ж можливості дає використання інноваційно-комп'ютерних технологій? Це розвиток естетичного сприйняття у дітей, формування творчих здібностей, мотивації до активного навчання. За допомогою І К Т можна продемонструвати музичні твори, інтерактивні ігри та додатки, використовувати мультимедійні презентації. Прикладом таких інструментів є е, аудіоінструменти, записи класичної та сучасної музики, програмне забезпечення GarageBand, Audacity, мультимедійні ресурси YouTube, Spotify, інтерактивні платформи Learning Apps, Kahoot. Особисто я освоїла та активно користуюсь такими програмами: Microsoft Word для ведення документації, Microsoft Excel для ведення моніторингу картотек, Paint для обробки фотографій та картинок, PowerPoint для створення презентацій на заняття, розваги, батьківські збори і тому подібне, YouCut та InShot для створення мультфільмів, відеороликів, більш активних презентацій, Нотограф для набору та редагування нотного тексту за допомогою комп'ютера, Audacity і Retoucher для професійної роботи з аудіофайлами. Також користуюсь готовими інтернет-ресурсами, це велика допомога мені в освітньому процесі. Наприклад, швидкий пошук фото, аудіо чи відеоматеріалів, нових сценаріїв, віршів, пісень, танців, полегшує підготовку до занять ранків. Також звертаюся до штучного інтелекту, безпосередньо до чату G P T, користуюся мовною моделлю на телефоні, яку розробила компанія Google. Активне використання електронної пошти, месенджерів дає можливість спілкуватися з колегами, ділитися один з одним методичними напрацюваннями, фотографіями. Участь у вебінарах та інтернет-конференціях дозволяє дізнаватися і засвоювати в своїй роботі найостанніші новинки в світі. Зі сторінки садочка на Фейсбуці, яку розробила я, бажаючі дізнаються новини з життя З Д О, про проведені заходи, корисну інформацію, підсумки минулих конкурсів, отримують інформацію з усіх питань, що їх цікавлять. На музичних заняттях я застосовую традиційні і новітні методи прийому музичного виховання, навчання та розвитку. Адже, незважаючи на всі позитивні сторони комп'ютерних технологій, не можна забувати про те, що жоден комп'ютер не замінить звучання справжніх інструментів та можливостей живого спілкування.